Починаємо нашу трансляцію. Будемо говорити сьогодні про Трампа. Ви скажете, чому знову про Трампа, чому не про новий уряд, новий, нового прем'єр-міністра. Скажу так, що доля України зараз більше залежить від е, Трампа, від його дій, його настрою, його рішучості, ніж від змін у уряді. До речі, ну, скажу декілька, декілька реплік про уряд. Я вважаю, що нічого принципового не трапилося, адже і до сьогоднішнього дня новий прем'єр, ну, по суті, був правою рукою чи лівою рукою президента України, так, може через посередництво голови Офісу. Тобто тут нічого не змінилося. Шмигаль був виконавець, менеджер. Я його називав гарним менеджером середньої ланки, коли його призначили на цю посаду. Так, для мене головне, що залишилися на своїх містах міністр фінансів, ну, ніби залишились, голова Нацбанку, ну, це, по суті, кандидатури, які тримають фінансову стабільність. Я би не хотів, щоб вона була порушена. Не лише тому, що я там банкір, фінансист колишній, але я вважаю, що вважаю, що, знаєте, від цих посад пересічний українець отримує більше стабільності, ніж від будь-кого ще. Мається на увазі, очевидно, громадянський сектор, не Збройні сили України, не Ес Бе У, не гур, які воюють, очевидно. От, ну от така моя позиція, і тому я так думаю, розкриття феномена Трампа більш важливе, і розуміти його повинні не лише ми з вами, але і наше керівництво, ну і бажано, бажано лідери інших країн. Отже, Трамп. Ну, міфи про Трампа, що він успішний бізнесмен. Трамп успішний бізнесмен. Це міф. Він невдаха. Бізнесмен невдаха, який закінчував свої бізнеси завжди банкрутством. Завжди. Так, шість разів він був банкрут.
Другий, друга характеристика, так, Трампа, що він митець укладання угод. Ні, в результаті цих угод він ставав банкрутом. Тобто ніякого тут мистецтва нема. Але ви можете тоді запитати, а як же таку людину обрали президентом? А обрали його тому, що він а, почав будувати свою політичну кар'єру а, якраз на початку епохи презентизма. Що це за епоха? Це коли презентація будь-якого явища, да, стає більш важливою, ніж саме явище. От тут він досяг найбільших успіхів. Він, ви ж пам'ятаєте, був не лише власником і, по суті, президентом конкурсу «Міс світу». Ну, любив це, цю справу, ну, нічого людського йому не чуждо, ну, нічого страшного. Але і був головним героєм і, по суті, продюсером програми «Ви звільнені», так? І там він мав успіх, там він мав успіх. Тобто Трамп – дитя своєї епохи, яка почалася, ну, от десь десять років назад, і зачепила не лише Сполучені Штати, але всю Європу і Україну, де, повторюю, головне не події, а презентація цих подій, уявлення про цих подій. Ну, і це розуміє Путін, і чому от Раша наважилася почати війну проти України саме час. Тому що ви знаєте мою позицію, ну і вона абсолютно правильна, що з моменту народження цієї країни, ну так будемо казати, сучасна Раша з'явилася під впливом і в результаті діяльності правління Петра і Катерини, так, не так давно. Так от, метою існування цієї країни з самого початку було знищення України, да? Потім Європи, ну а коли з'явилися Сполучені Штати, то і світу. Да? Вони ж уявлення про світ майже не мали ніякого, так, лише через Україну. Так от, да, про Трампа ми говоримо, не буду відходити дуже далеко. І е, саме от в цю епоху е, Політики вимагали от найбільш такого адекватного лідера, який володіє мистецтвом презентації, а Трамп володіє цим мистецтвом. Плюс, це саме головне, я про це писав в книжці «Антиукраїнець», мав би достатньо коштів для самофінансування своєї передвиборчої кампанії. І от коли він обирався вперше, у нього був і дефіцит грошей, він сам вкладав багато своїх грошей, хоч він дрібний бізнесмен за американськими стандартами, так? Але мав гроші. І от поєднання оцих двох факторів, що з одного боку він артист, з іншого боку він має гроші і має політичні амбіції. І оця комбінація і народила Трампа як президента. президента. А потім почалася боротьба різних груп інтелектуальних, е, Раші за Трампа. За Трампа. Ну, кажуть, що він і раніше був агентом, під різними назвами його називали, так, Кремля. Може, а може і не був, ніхто не знає, і я впевнений, ніколи не дізнається. Тому що в епоху штучного інтелекта зараз будь-які документи, відео, ну, будь-що, голоси можна скомпілювати і казати, що це фальшивка. Отак воно і буде. І тому звертати велику увагу на документи, відео, які народилися поза межами Сполучених Штатів, Штатів, ну, не є такою вже загрозою для Трампа. І саме тому він, ну, наважився відповісти Путіну досить жорстко. Да? Досить жорстко. Але, повторюю, все це працює, презентизм. І епоха скоро закінчиться. Це моє переконання, довго вона тривати не може. Коли всі гроші проїдять, всі помилки зроблять, знову буде попит на реальних громадських діячах, які і тільки вони здатні реформувати економіку і провести реформи в геополітиці. Отже, феномен Трампа, да, це оці ніби Такі протиріччя в його біографії і привели його до влади. Так, обставини так склалися, так небеса захотіли, да, щоб у Штатів з'явився абсолютно новий президент. До речі, не все може закінчитися Трампом. А у своїй книжці «Ескалація. Битва президентів» я допускаю, що відбувся такий діалог Трампа і Маска. Коли Трамп просив у нього багато грошей, більше ста мільйонів, а Маск сказав: добре, я дам тобі гроші, але ти внесеш зміни в Конституцію, щоб людина, яка народилася поза межами Сполучених Штатів, могла стати президентом. Мав на увазі він себе, очевидно. Але не все так сталося, як гадалося. Так? Отже, тепер фундаментальне, фундаментальне питання. Що буде робити Трамп далі? Він наважився, повторюю, тявкнути на Путіна. Так, ну і це дуже добре. Він наважився навіть заявити в своїй вітієватій формі, не конкретній, що буде давати е, ракети і не лише для Петріот, для України. І чому б Україні не бити е, по Москві і Санкт-Петербургу, як це робить Путін, Кремль, е, обстрілює великі міста, Харків, Запоріжжя, Київ, так. Ну, наважився, наважився. Але я вам уже і вчора казав, і позавчора, ну, це така людина, яка робить два кроки вперед, крок назад. Чи крок вперед, два кроки назад. Але, повторюю, буде рухатися в правильному напрямку. Поза свої бажання, свої, е, свої, е, свої інтереси. Ну, нема у нього іншого шляху. Да? Тому що американський естеблішмент, який відбиває бажання американського народу, ну, по суті, його примусить рухатися в правильному напрямку. Але цей процес буде повільний. Ну, от його заява, так? Дам ракети, але виходить не за свої гроші, дуже мало, як я і писав. А через п'ятдесят днів е- запроваджу санкції. Ну, це він уже заявляє третій раз. Другий раз, ви пам'ятаєте, два тижні він давав Путіну.
Так, це, це перше, перше, що я хотів вам донести, і ви маєте в це вірити. Це дає надію нам, українцям, і це дає мені право дати оцінку, що війна, верніше, припинення вогню може відбутися, я вам казав, вересень-жовтень. Ну от Трамп дав до третього вересня час Путіну припинити війну. Ну, звичайно, чому так багато? Так, чому так багато? Ви знаєте, я вчора дав по Тіктоку дуже, як на мене, важливе відео, як зупинити війну швидко і красиво. Там, де я пропоную використовувати теорію а, російського академіка-фізіолога Павлова, антирашиста, антикомуніста, який ненавидів Рашу і всі їх режими. Да, я прирівняв інтелект Путіна і його посіпак до інтелекту собак. І якщо інтелект не спрацює, то може спрацювати умовний інстинкт. У них безумовний інстинкт руйнування України, Європи і світу. А от умовний інстинкт, який ми можемо сформувати у цих людей, буде страх наносити удари по Україні. Ну, давайте вірити, що через три роки, коли цей концепт був мною сформований, він буде донесений до е, Трампа. Ну і урядів Великої Сімки. Я повторю е, свій текст, розішлю послам Великої Сімки з проханням донести це до штаб-квартир їх держав. Отже, отже, висновок такий. Феномен Трампа не є вже таким феноменом, це закономірність цієї епохи. Трамп рухається в правильному напрямку, але дуже-дуже повільно. Його треба підштовхувати всім. І громадянському суспільству, і президентам України, і лідерами інших країн. Зараз це Німеччина робить досить, досить добре. І він вимушений, вимушений буде нам більше допомагати. І не лише за гроші країн НАТО з Євросоюзу. Нам треба вимагати і за свої кошти американські він має нам допомагати. Так, без цього буде дуже важко вирішити це питання. А ще краще, як я пропонував три роки назад, негайно націоналізувати ці триста мільярдів, на ці кошти закуповувати пропорційно інтенсивності ударів Путіна по Україні, закуповувати більше зброї. Так, це правильно. І е, коли ці гроші закінчаться, то у нас залишиться ще один шанс. Я зараз натякну, я це про це теж писав два з половиною роки назад. Об'явити Рашу державою терористом. Тоді можна забирати не лише триста мільярдів, так, але і гроші дипломатичних представництв, посольств і е, навіть самі посольства, то по всьому світу. Ну, це десь ще мільярдів п'ятдесят. Можна арештовувати суда, літаки, ну, тому що це е, уряд, який сприяє тероризму у світі і сам є терористичний. Так, е, буду відповідати на питання. Питання з Тіктоку від Антонини. Чому саме зараз уряд, уряд пішов у відставку? Ну, як на мене, декілька причин. Перша причина – дуже багато скандалів, дуже багато скандалів з віце-президентів, там, е, де-факто урядом уже керувала е, нова прем'єр-міністерка, так, а не Шмигаль. І тому це безболісне явище, і на певний час це додасть до рейтингу Зеленського. Принаймні, ну, я послухав заяву нової прем'єрки, і всі вони мені сподобались. Якщо б вона все це зробила, дерегуляція, да, демократизація, концентрація на обороні, ну все було б. Ну, давайте вірити. Ви знаєте, мій, хто давно за мною слідкує, треба завжди давати шанс. Завжди давати шанс. А будь-якій людині, що може стати краще. Давайте, давайте, а потім будемо коригувати її у правильному напрямку, якщо вона стане суб'єктною і Кабмін стане суб'єктом. До цього часу вся влада концентрувалась в адміністрації президента. І тому у мене не було ніякого інтересу говорити за уряд. Уряд лише що робив, виконував вказівки адміністрації і міністр фінансів, і голова Нацбанку тримали фінансову стабільність. Так? І давайте скажемо чесно, там пер, уже перший віце-прем'єр Федоров, який працює дуже добре, на якому тримаються дрони.
Це теж позитив. Тобто є позитивні моменти. Давайте вірити, що президент України концентрується на найбільш важливих аспектах діяльності уряду і хоче, щоб цей уряд був більш ініціативний, професійний і рухався вперед. Анна, питання з Тіктоку. На довгострок... А, тут є. Пане Олександр, зараз в Україні відбуваються дуже цікаві, а можливо, і критичні події. Вийшла стаття у Financial Times про загрозу демократії в Україні, також переслідування антиукр... антикорупціонерів. Та, я слідкую за а, діями влади стосовно Шабуніна. Да, це такий штатний грантоїд, фаховий грантоїд, який спеціалізувався на антикорупційній діяльності. Да? Його завдання було шукати слизькі моменти, висвітлювати їх і, ну, по суті, намагатися привернути увагу. За це він отримував гроші від гранти від наших західних партнерів. Нічого поганого в цьому нема. Тому в силу того, що я не є журналістом-розслідувачем і на цей момент ніяким політичним діячем, я не можу глибоко залазити в ці аспекти. Так, цікавлюсь, дивлюсь, спостерігаю. Але такі питання ви маєте задавати тим, хто спеціалізується на висвітленні, на висвітленні оцих проблем. І, а тут є одна об'єктивна проблема. Ви знаєте, що під час війни демократичні інститути скукожуються, скорочуються. Це вимагає сама логіка війни. І це правильно з одного боку, а з іншого дуже-дуже небезпечно. Те, що тимчасово е, дозволено, може перерости у звичку, а потім в перманентну систему. І це дуже небезпечно. Тому я прихильник якнайшвидшого закінчення активних бойових дій. Я прихильник того, щоб якнайшвидше була знята, був знят військовий стан, а це можна зробити лише за умови, я повторюю, що західні союзники будуть продовжувати нам постачати зброю, санкції не будуть зняті, принаймні більшість із них, І вибори в Україні будуть безпечними. За моїми розрахунками, після припинення війни, вогню, десь за півроку можна організовувати виборчі процеси. І десь за дев'ять місяців рік вибори можливі. І тоді демократія знову має вийти на авансцену. Зараз, ну, я для себе зробив висновок, що прямої критики уряду, там, Збройних сил не може бути, не може бути. Але підштовхувати уряд, давати поради Збройним силам, генералам, як діяти більш оптимально і правильно, я маю право, і тому я це роблю. Я думаю, ви зрозуміли мою позицію. Може, вона і неправильна, так. Анна, питання з Тіктоку. На довгострокову перспективу, в якій валюті краще відкладати гроші, у доларах чи євро? Ну, це питання дуже принципове. Було вже декілька таких, знаєте, хвиль, коли спочатку євро було сильно, потім послаблювалось, а потім навпаки посилювалось, потім послаблювалось, зараз знову посилюється. І тому я так порадив би. Хочете п'ятдесят відсотків євро, п'ятдесят в доларах. п'ятдесят в доларах. Так, Наталія Микола Ляшенко. Чи могли б ви висказати своє відношення до політичних подій в Україні? Можливо, в суботу в одинадцять нуль нуль. Ну, я в суботу буду говорити про нові можливості нового уряду. Да, я це запланував. Я зараз не хотів говорити, тому що не всі міністри ще були призначені, коли я продивлявся. Ну і знаєте, можна помилитися. Буду говорити про, ну, насамперед, економічні, економічні аспекти діяльності нового вже уряду, ну так скажу, нового старого уряду, тому що принципових змін не відбулося. Василь Вовк. Пане Зеленський, зв'язки Росії треба обрізати, перш за все, з Китаєм. То, яку треба говорити. Так, ну, правильно. <laughs> Говорять, що Трамп дав п'ятдесят днів Путіну на карт-бланш, а Зеленському натякнув на Москву і Пітер. Дипломант Трамп. Ваша думка? Ну, не можу. Не можу про це говорити. Питання таке, я вірю, що таке питання він Зеленському задав. Але завжди Трамп а, говорить дуже невизначно. Можна трактувати так, а можна інакше. І не факт, що завтра Трамп буде говорити те, про що він обіцяв сьогодні. Це е, такий феномен, бачите, у нього дуже важке становище у Трампа. У нього розкол в MAGA, Make America Great Again. Так, головна розвідкиня, там, головний його журналіст Карлсон виступили проти нього, ну, насамперед через те, що він взяв сторону Ізраїля, а вони більше про а, такі палестинські, про арабські діячі. І у нього там великий розкол, да? Тобто підтримка зсередині менше стає. Маск виступає проти нього. Маск за перший натякнув, що Трамп є в списках Епштейна. Да, цей бізнесмен, який спеціалізувався на постачанні дітей для американської еліти, якої от, мали би відкрити оці списки. І Трамп казав, що я їх відкрию, і там будуть лише демократи. Але, скоріше за все, коли ознайомився з цим списком і знайшов сам себе в ньому, і виходить так, що там більше республіканців, і чи є демократи, чи ні, невідомо, так, він злякався і не хоче друкувати ці списки. І це проблема величезна. Ізраїльська, палестинська війна – це друга проблема, да? Іранська друга проблема величезна, да? Тому що в Сполучених Штатів, ну так скажу, більшість університетів не за євреїв, ну не за Ізраїль, так зараз вони кажуть, а за Іран. Так? Вони кажуть не за Іран, а за права дітей, жінок і інших релігій. Так? Тобто дуже складна ситуація. Тут ще, коли він так почав розуміти Путіна, що більшість, повторюю, журналістів, і не лише окремих, але цілих редакцій, в тому числі і протрампівських, прийшли до висновку, що Трамп підігрує Путіну і виступає за поразку України. Тобто прийшли до такого висновку провідні американські часописи, сайти, журналісти. І він теж злякався. Ви думаєте, що він по своїй волі так дав задню, щоб поновити от той потік, малесенький потік зброї, який йде в Україну.
А я не думаю, що він дає Трампу, о, Путіну карт-бланш, що він про це казав. Але виглядає це так. Виглядає. Обов'язково Трамп би мав сказати зараз. п'ятдесят відсотків, так, п'ятдесят відсотків, ой, п'ятдесят днів, але знайте, якщо інтенсивність вогню по українським цивільним об'єктам буде зростати, ми цей термін скоротимо до десяти днів. Отак. Пане Олександре, як називається ваша фракція у майбутній Верховній Раді? Ну, ви знаєте, не збираюся бути депутатом. Ніколи не любив е- таку діяльність, так як, ну, не для того я народився. Більше бачу себе людиною, яка щось робить в конкретній сфері. Да? Робити я дуже багато чого можу. Можу залучати інвестиції, організовувати проекти. Ну і таке інше. Не буду себе вихваляти, але тільки